Спортсмени роблять високоінтенсивні навантаження, неправильно їх роблять, бігають забагато на високому пульсі. Не обов'язково бігають, ви можете тягати штангу або щось своє робити, не принципово. То серце знаходиться постійно під високим стресовим навантаженням. Оце високе стресове навантаження в підсумку приводить або до серцевої нестачі, або до мікрорубців на серцевій тканині, які в свою чергу, як ми сьогодні вже проговорювали трошечки раніше, призводять до проблем з проводимістю електричного струму в лапках, який скорочує серце. Тож, якщо на все це наслоїти додатковий стрес, наприклад, зневоднення від спеки, або якийсь побутовий стрес, наприклад, як в нас зараз буває в країні, або якісь іще проблеми зі здоров'ям, це дуже легко провокує проблеми з серцем, яке вже до того стресу постійно було під стресом. Тобто ви його накопичили, той стрес, трошечки підпсували своє серце, і далі вам буде легше <laughs> отримати інфаркт, погано звучить, але вам буде легше спровокувати серйозні проблеми через те, що ваше серце втратило гнучкість, втратило еластичність та втратило змогу адаптуватись під стрес. Всю свою адаптацію до стресу ви використали на тренуваннях. Тому вкрай важливо це балансувати.